Всім привіт! Ви на каналі Енергія Думки і Слова, і з вами я, Надія на щастя. Війна ще не закінчена, але я вже кажу дякую. Я вже говорила в попередніх відео, що саме механічне словесне повторення цілей майже не приносить вам результату. Це як холостий хід. За все в житті треба платити. За те, щоб щось реалізувалося в вашому житті, треба заплатити енергією. А в цьому відео я хочу фокусувати вашу увагу на одній з найблагородніших енергій Всесвіту – енергії вдячності. Вдячність – це є одна з найвищих енергій. Вона здатна творити чудеса. Це не тільки визнання вами добра, яке ви отримали, це є внутрішнє вираження цінності того добра. І це несе у собі потужну енергію. Щирі слова подяки зігрівають серце, окрилюють на нові знання і на нові звершення. Вміння бути вдячним – це не лише моральна норма, а й потужний потік позитивної енергії, який змінює світ на краще. Вміння бути вдячним свідчить про благородство душі і велич вашого розуму. Вдячність можна у собі розвивати як навик. І про це я хочу поговорити з вами у цьому відео. Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя. Ми говоримо тут про те, як ви легко можете реалізовувати будь-які ваші цілі і наміри, творити вашу реальність і світ довкола вас силою вашого свідомого мислення, словесного потенціалу та вібрації ваших емоцій і почуттів. Це дуже просто. Випуски щотижня. Чи ви у стані дякувати за те, чого ви ще не маєте? Чи ви можете переконати себе подякувати за те, чого ще немає у вашому житті? Якщо ні, то рекомендую вам якнайшвидше заприязнитися з такою здатністю. Чому? Тому що вдячність є одним із тих найпотужніших каталізаторів, який здатний в 1000 разів прискорити реалізацію ваших цілей. І я говорю тут не просте механічне висловлювання подяки. Я говорю про ваше внутрішнє відчуття, ваш стан, стан душі, вміння почувати цю вдячність, бо тільки це несе енергію. Війна ще не закінчена, але я вже зараз кажу дякую. Пам'ятаєте, ми говорили в попередньому відео про те, що, візуалізуючи ваші цілі, треба тримати в голові тільки кінцевий результат, а не способи його виконання. Як це здійсниться, це не наша справа. Всесвіт вибирає завжди найлегший спосіб, і Богу, як відомо, зверху видніше.
Але я знаю, більшість з українців мають завжди якісь свої чіткі уявлення. Ну, більшість людей, не тільки українців. Люди в переважній більшості, коли вони чогось хочуть, чогось прагнуть, вони завжди мають чіткі уявлення, що їх цілі повинні реалізуватися саме так, як вони це бачать, як вони це хочуть. Наприклад, якщо йдеться про закінчення війни, то багато хто з вас хотів би бачити зараз довгі ешелони зброї і техніки, що рухаються з заходу в напрямку України. Якщо це ваше бачення, добре, я приймаю його. Я дозволяю людям думати, мати власну думку, бути такими, як вони є. Але дозвольте і мені сказати вам, як я бачу цей процес. Я особисто думаю, що ця війна закінчиться не на полі бою. Так, наші успіхи на фронті, звичайно ж, внесуть свій внесок. Але так, направду, я не думаю, що у нас час доля війни вирішиться, наприклад, як битва Наполеона під Ватерлоо. Я вірю і знаю те, що я замовила у Всесвіту, вже відбувається десь за кулісами, непомітно для мого ока. І я знаю, що цей процес вже пішов. В кінцевому результаті все може обернутися так несподівано і швидко, що всі ваші і мої попередні передбачення, прогнози виявляться смішними і недоречними. Так було дуже часто і зі мною в реалізації моїх власних особистих цілей. Я щось захотіла, запланувала, записала, чітко пропрацювала їх так, як би воно мало бути. І от я мала якесь своє бачення, як би воно там мало відбутися. Насправді Всесвіт так все перевернув і все сталося саме так, як я хотіла, тобто кінцевий результат, але зовсім не тим способом, що я бачила. Так? Тому ще раз і ще раз, які би ви цілі собі не намітили, особисті це чи глобальні, такі як тут на нашому каналі, тримайте у фокусі кінцевий результат, а не спосіб його виконання. Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя. Тим не менше, якщо ми вже говоримо про шляхи і способи реалізації цілей, а так само тому, що і мета, і ціль цього відео – це висловлення подяки, дозвольте мені висловити моє бачення замість ваших ешелонів зброї з Заходу. Я бачу, наприклад, як наш президент Володимир Зеленський домовляється з потрібними людьми, постискає руки важливим для нас політикам і чиновникам, досягає нам потрібним нам рішень. Володимире Олександровичу, якщо цього вам ще ніхто не говорив, я кажу вам дякую. Вам випала не найлегша доля президентства. Я знаю, що багато є українців, українок, багато людей в світі, які і нарікають, і говорять поза очима щось. Не ігноруйте це. Знайте, більшість усвідомлює і розуміє, що ви робите, і вдячні вам за це. Скажу вам відверто, я не хотіла б бути зараз на вашому місці. Але те, як ви з гідністю несете наш прапор у цій війні, достойне щирого визнання і подяки. З глибини мого серця дякую. Ще я бачу злагодженість у команді президента, уповаю на чесних і порядних чиновників. Я кажу дякую їм теж за те, що вони підтримують президента, допомагають йому. Я дякую опозиції за згоду з урядом у цей важкий час. Далі я бачу, як потрібні нам політики в Європі і США приймають потрібні нам політичні рішення. Я вірю і знаю, що вчасне і правильне політичне рішення, наприклад, про прийняття України до НАТО, можуть припинити цю війну швидше і раніше, ніж довгі ешелони зброї з Заходу. Але я також вірю і знаю, що навіть якщо це рішення не буде прийняте завтра про вхід України в НАТО, перемога все одно за нами. І Україна все одно є і залишиться суверенною державою. Далі я бачу, як президент США Джо Байден та сенатор Майк Джонсон доходять згоди у питанні України. Я бачу, як Сенат США приймає рішення про допомогу Україні. Я бачу, як виробники і торгівці зброєю нарешті потирають руки, ну добре, нажилися, гарно заробили на цій війні досить. Я дякую їм за те, що вони усвідомлюють, від їх рішень залежать тисячі людських життів. Час припинити цю війну. Я бачу, як республіканці та демократи в Сенаті США теж помирилися, і рішення про виділення допомоги Україні теж прийняте. Я дякую за це. Я бачу Путіна. Він дивиться у дзеркало, час іде, старіє, щоразу більше стає помітним на його обличчя. Він ніби так, а він би так ще хотів насолоджуватися цим життям. Він відчуває, як стіни Кремля вже тиснуть на нього. Який хрін ця мені ця війна, думає Путін. Це мої такі уявлення. Треба закінчувати, махнути ще раз на лижі до Австрії. А що? Хрін навіть дуже класний овоч. Хай би так і зробив. Не треба ненавидіти Путіна. І не треба ненавидіти росіян. Це не заклик до якогось всеобщого прощення. Ні. Я тільки з тих міркувань, що, по-перше, це не завдасть шкоди йому, Путіну і українцям, а навпаки тільки вам. Ви таким чином тільки підживлюєте його своєю негативною енергією. Ненависть – одне з найпотужніших джерел негативної енергії, і це теж енергія, це теж валюта. Вона підживлює тих, на кого вона направлена, і спустошує тих, хто її випромінює. По-друге, я знаю, що об'єкту, в даному випадку Путіну, байдуже, яку полярність має енергія, що до нього надходить. Чи це позитивна енергія його прибічників, а чи прокльони противників.
Не проклинайте, залишайтеся нейтральними, витрачайте свою енергію доцільно, фокусуйтеся на ваших конкретних цілях. Саме вони є рушієм створення бажаної реальності. Те саме стосується і росіян. Не треба їх ненавидіти, навіть якщо вони зараз такі і такі, і вірять в те, що в Україні процвітає нацизм, і навіть якщо вони нас ненавидять, і що ми є нагрозою для них. <laughs> Це, до речі, вам яскравий приклад того, як діє слово. Подивіться, як діє пропаганда. Подивіться, це працює сила думки і сила слова. Одного дня вони зрозуміють, а якщо не зрозуміють, то історія все сама розставить на свої місця. Пам'ятаєте, німців теж довгий час ототожнювали з фашизмом. Але що я бачу? Я бачу тих свідомих росіян, там є і такі, яким не байдужа доля їх країни. Повірте, їх теж багато, таких, які адекватно оцінюють ситуацію. Не тих, які пишуть дурнуваті коментарі і так далі. Є росіяни, які піднімають голову, і вони теж хочуть мати демократичний уряд. Вони теж бачать Росію як європейську країну. Вони ж всіх же ж не закриє Путін в тюрму. Я бачу, як російські матері виходять на Червону площу з плакатами «Путін, оставь Україну в покое». Я таких бачила, теж показували в телебаченні, австрійському телебаченні. Щирий уклін вам за це, росіяни. Подяка вам тим, які підтримують нас у цій війні. Ми хочемо бути вашими друзями, а не ворогами. Ще як я бачу реалізацію наших цілей, я бачу прибічників Путіна, їм набридла ця війна, їм вже мало розваг в Кремлі. Вони хочуть в Європу, на пляжі, на свої яхти, на гірськолижні курорти. Вони втрачають прибутки в цій війні, вони більше не хочуть бути маріонетками. Я впевнена, вони стануть як та остання крапля у склянці Путіна. Я бачу китайський уряд, який теж мріє про світову владу і розмірковує, чи їм вигідний взагалі цей союз з Путіним. Китай починає поступово холодніше відноситися до Росії. Інші прибічники Путіна на світовій арені теж мають досить своїх що їм з цього союзу до Путіна. І я бачу наших земляків в Донбасі, Луганську, Криму. <laughs> Вони усвідомлюють, краще жити в європейській демократичній Україні, аніж під тоталітарним режимом Путіна. Земляки, ми любимо вас, незалежно від того, якою мовою ви говорите. Ми є одна велика нація, разом, разом ми сила. Я дякую вам за це. Але незалежно від того, як ви самі бачите закінчення цієї, це були тільки мої розмірковування, незалежно від того, як ви бачите закінчення цієї війни, будьте вдячні за кінцевий результат ще до того, коли він реалізується, матеріалізується у вашому житті, у вашому світі.
Коли я запитаю вас, за що ви так направду вдячні в цьому житті? От відповідь буде, мабуть, приблизно така. Я вдячний і вдячна за мою сім'ю, за моїх друзів, за мою роботу, за моє житло. Що відзначає всі ці речі? Та те, що вони у вас вже є. Дякуючи за щось наперед, ви сигналізуєте Всесвіту, що це у вас уже є. І, як відомо, закон притяжіння притягує до вас те, що ви посилаєте у Всесвіт. Саме це і є перша і неодмінна передумова для бажаних змін у вашому житті. Ви на каналі Енергія Думки і Слова. І з вами я, Надія на щастя. Вірю у вас, дорогі мої земляки, вірю у силу вашої підсвідомості. Хочу, щоб все вам вдалося, все, що ви задумали, всі ваші особисті цілі. Хочу, щоб всі ваші найзаповітніші бажання і наміри збувалися. Спілкуючись з моїми підписниками на каналі, я зрозуміла, що вам потрібна не уривчаста поодинока інформація з моїх відео, а систематичні теоретичні знання і послідовна, крок за кроком інструкція для матеріалізації ваших намірів. Саме це я і розробляю зараз. Перших два моїх базових курси «Реалізуємо наміри силою мислення, слова і чуття», теоретичний і практичний. Курси будуть доступні онлайн приблизно з кінця лютого цього року. Записатись можна буде з будь-якого місця землі з вашою електронною адресою. Скоро я випущу окреме відео з детальною інформацією про курси. І якщо ви підписані на канал, то ви першими отримаєте про це повідомлення. Якщо не підписані, то зробіть це. Дякую вам за ваш лайк. Ну, ви знаєте, де натиснути. І дякую вам за те, що ви з нами. Слава Україні!